Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити космічну ракету. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо у космос вирушати. Ракета, планета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля! Для роботи нам потрібно клейонка, ножиці, клей, олівець та кольоровий папір. Беремо спочатку жовтий колір папіру, згибаємо його ось так і вирізаємо прямокутничок. Це буде основа нашої ракети. Я вже зробила основу жовтого кольору. Тепер беремо зелений колір папіру і згибаємо його навпіл. І ще раз навпіл. Робимо ось такий квадратик. І будемо з квадратика вирізати трикутнички невеликі. Ось так. З білого паперу також згибаємо його навпіл. Робимо ось такий прямокутничок і будемо вирізати маленькі кружочки. Беру олівець і малюю невеличке ось таке коло. Тепер його виріжемо. Нам потрібно два білих кола. Беру червоний колір паперу і буду вирізати смужечки. Мені потрібно 4 смужечки. Ось такі маленькі прямокутнички будемо вирізати. Я вже вирізала 4 смужечки. Тепер нам ще з жовтого кольору паперу треба зробити місяць. Малюємо полукруг, ось так. І всередині ще домалюємо. Це буде місяць. І маленькі кружечки ось такі. Їх можемо зробити. Я зроблю 7, а вам скільки вам хочеться. І виріжемо їх. Це будуть зірочки. Ось вже я вирізала місяць. Складемо їх. І зірочки я вирізала, теж складаю їх сюди. Тепер будемо збирати нашу композицію космічної ракети. Беремо основу нашої ракети, будемо її приклеювати на синій аркуш паперу. Змащуємо клеєм.
Я вже змастила клеєм і ось так посередині, по діагоналі наклеїмо нашу основу ракети. Так, ось я вже приклеїла основу. Тепер будемо приклеювати ніс ракети трикутної форми зеленого кольору. Також беремо клей і намащуємо. Я намастила вже ніс ракети і будемо ось так зверху до основи приклеювати. Ось так. Приклеїли до основи. Тепер приклеїмо трикутнички ще зелені, це буде крила нашої ракети. Також змащуємо їх клеєм. Я вже змастила один трикутничок і приклеїмо до нашої ракети ось так, в кінці наші крила. Так само робимо з іншим крилом ракети. Приклеїмо друге крило нашої ракети. Так, тепер беремо біленькі кружечки і приклеїмо ілюмінатор для нашої ракети. Також змащуємо їх клеєм. Я вже змастила два ілюмінатора, і ми їх приклеїмо посередині нашої основи ракети. Ось такі два кружечка. Тепер будемо приклеювати ось красненькі, червоненькі смужечки, це буде хвіст нашої ракети. Змащуємо клеєм всі чотири смужечки, ось так, і приклеїмо внизу ракети. Всі чотири. Ось так приклеїмо. Ще одну змастили, приклеїмо. Ось я закінчила вже хвіст нашої ракети. Тепер беремо місяць і будемо його приклеювати зверху ракети. Ось так я змастила клеєм і тепер приклеїмо наш місяць. Так. Тепер нам залишилось приклеїти зірочки. Зірочки ми клеїмо по всьому аркушу паперу, біля ракети, зверху, знизу, як вам подобається. Кожну зірочку клеїти, як вам подобається. Ось, дітки, я вже закінчила клеїти зірочки. Подивіться, яка гарна у нас космічна ракета вийшла. Ось, дітки, подивіться, яка гарна композиція в нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!